Ну що, приїхала моя розробочка. Знаєте, що це? Ну, дивіться, трансформатори я впаяю вже сам, тому що трансформатори я особливі буду купувати. От, з запасом. Знаєте, що це? Це майбутнє холодильної автоматики. А саме головне, це наше українське виробництво спільно з Ярославом Валерійовичем та Олександром. В общем, це реле тиску. Реле тиску на один вентилятор і на другий, на ті агрегати промислового характеру, де у нас два вентилятори на конденсатор. Перша розробка була на один вентилятор, а друга розробка вже на два вентилятора з виходом на лампочку алярм. Відповідно, тут алярм є, висока, низька, а одночасно ще і вихід алярм лампочки на щит керування. Це прохання компанії Холодтехмонтаж, а саме Руслана Миколайовича. Що тут класно те, що ця плата тепер багатофункціональна. Тобто на два датчика Eliwell або Dixell від 4 до 20 мА, і за допомогою цих перемикачів ми перемикаємо і використовуємо датчики Danfoss, там, де є три жили, плюс-мінус і сигнал, входящий від датчика. Так що, в принципі, ця тема піде на ті установки, де вже є саме датчики, а хочеться модернізувати. Доступ до керування і введення параметрів через Bluetooth. От так от. Так що ми не стоїмо на місці, ми продовжуємо щось виробляти своє, українське. В майбутньому ця плата буде до неї додаток, точно така ж сама, тільки керування компресорів, ну, типа централі, тому подібне. І сюди ще в майбутньому додається моніторчик маленький для виводу тиску. Виведення тиску. Ось так от. Ставимо лайки, підписуємося.